Докопалася. Привіт! Ми настільки звикли до предметів-помічників навколо себе, що навіть не уявляємо, що їх колись не існувало. Наприклад, канцелярське приладдя. Сьогодні говоримо про те, без чого неможливий порядок в паперах. А саме, про скріпку, біндер, степлер, папки та файли. Скріплення паперів було актуальним уже з давніх часів. Так, у тринадцятому сторіччі з цією метою в лівому верхньому кутку аркушів робили два короткі паралельні надрізи. Крізь щілини протягували тканинну стрічку або нитку, кінці якої зав'язували. Іноді так і залишали, але часто заклеювали воском, щоб зробити скріплення міцнішим. Такий спосіб з'єднання проіснував шістсот років. У середині дев'ятнадцятого сторіччя в американських конторах активно використовували швейні шпильки. Клерки та секретарки швидко зрозуміли, що шпильками можна скріплювати до десяти аркушів. Ай! Боляче! Але ж шпильки кололися і залишали на документах криваві плями, а ще й занадто помітні дірочки. Автором канцелярської скріпки часто називають норвежця Йохана Ваалера, але це не зовсім так. Хоча тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року Ваалер дійсно експериментував зі шматочками пружинного дроту і придумав скріпку певної конструкції, його скріпка мала недосконалий, начебто незавершений вигляд і на сучасну була схожа лише частково. Взагалі, за період з кінця дев'ятнадцятого сторіччя до тридцятих років двадцятого було винайдено та запатентовано безліч скріпок різних форм. В описі під відео я залишила посилання на цей довжелезний список. Деякі скріпки як були створені декоративними, так декоративними і залишаються. А, наприклад, ось такі зараз можна зустріти скоріш на упакованому одязі, ніж на паперах. Найпоширеніша, добре нам всім відома канцелярська скріпка у вигляді класичного подвійного овалу була створена британською компанією The Gem Manufacturing Company. Використовується з початку дев'яностих років дев'ятнадцятого сторіччя, успішно пройшла випробування часом і в своєму первісному вигляді продовжує працювати уже у сьогоденні. Цікаво, що саме скріпка Джем так і не була запатентована.
тисяча дев'ятсот десятого року п'ятнадцятирічний мешканець Вашингтона Луїс Балдзлі, син відомого в ті часи письменника та винахідника Едвіна Балдзлі, так втомився від великої кількості паперів з рукописами та кресленнями, які були розкидані по всій домівці, що придумав Paper Binder Clip – затискач для паперу. Дехто називає його великою скріпкою за здатність міцно тримати пачки паперу чималих об'ємів. Частіше ми кажемо просто біндер. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року винахід хлопця було запатентовано у С Ш А. Біндер успішно запустили у виробництво і вже більше ста років він не втрачає популярності в усьому світі. Кажуть, що оригінальний дизайн біндера змінювався п'ять разів. Хоча, як на мене, сучасні затискачі дуже схожі на свого пра-пра-прадідуся. Надійний трудяга степлер, такий звичний та зручний, з легкістю скріпить ваші папери. Якщо правильно підібрати його розмір відносно товщини стосу. Ну так. Пластиковий ззовні, металевий всередині, механізм з пружинкою підштовхує металеві скоби, клац! І все з'єднано. Добре, проте невисокі технології. Заждіть! Не варто так зневажливо озиватися про степлер. Його родовід ведеться з вісімнадцятого сторіччя. Зображення першого степлера та ім'я майстра не зберіглися, але відомо, що для Людовика п'ятнадцятого було виготовлено подібний пристрій. На кожній його скобі була королівська печатка, і французький король використовував цей інструмент для зберігання своїх указів та інших документів. Надалі використання паперу в діловодстві постійно зростало, що створило попит на надійне скріплення окремих аркушів у пачку. Із середини дев'ятнадцятого сторіччя винахідники час від часу ламали голову над цією проблемою. Так, Джордж МакГілл тисяча вісімсот шістдесят шостого року запатентував маленьку металеву застібку для паперу. тисяча вісімсот шістдесят сьомого отримав другий патент на прес для вставки цієї застібки в папір. А тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року винайшов пристрій, який вважається першим комерційно успішним степлером.
МакГіл у своїх пошуках був не одинокий. Кожен з винахідників щось додавав та покращував, але все одно степлери тих часів були недосконалими. То конструкція важка, то скоби складно у пристрій вставляти, то ледь не всім офісом їх забивати. Перший крок до сучасного вигляду степлера стався тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, коли компанія Гочкіс використала довгу смужку гнучких скоб, які були з'єднані між собою. І лише тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в компанії Swingline створили степлер з відкритим каналом, що перетворило процес вставляння скоб зі складної операції із застосуванням відкрутки та молотка на легку справу, а сам степлер набув сучасного вигляду. Так, правда, з кінця тридцятих двадцятого століття внутрішній механізм степлера залишався незмінним, змінювався тільки дизайн. Але завжди знайдеться, що поміняти. Напевно, так і подумав Крістіан Бергер і тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року створив пристрій для механічного скріплення документів, що здатен з'єднати декілька аркушів без використання металевих скоб. В описі посилання на відео, в якому продемонстровано роботу цього степлера. Цікава штука, але скріплення скобами виглядає якось надійніше. Степлери можна побачити не тільки вдома, в офісі або типографії. Вони широко застосовуються в будівництві, меблевій промисловості і навіть у медицині. Скріпили, зафіксували. І як тепер це все зберігати? На щастя, вихід знайдено. Так, вихід знайдено. Відносно нещодавно, наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Німецький винахідник Фрідріх Зенекен тисяча вісімсот вісімдесят шостого року створив першу папку-реєстратор на кільцях. І того ж року запатентував на додачу діркопробивач для паперу. Ну, а як інакше, без маленьких круглих отворів одягти папір на кільця. Пізніше іншими винахідниками удосконалювалися механізми, змінювалися матеріал обкладинки та кількість кілець, але Фрідріх Зенекен із Бонна був першим, хто зробив зберігання паперів таким зручним. Багато важливих документів, рефератів, фотографій та дитячих малюнків завдячують пластиковому канцелярському файлу своїм охайним видом та збереженням.
На жаль, достеменно невідомо, хто і коли вперше його придумав та виготовив. Трохи шкода, корисна річ, кожному з нас неодноразово ставала в пригоді. Ось так. Цікавтеся, докопуйтесь та тримайте папери в порядку. Нехай щастить!